Цікавий факт: перші авіарейси з Кривого Рогу в Харків і до Одеси почали виконувати ще далекого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Колись криворіжці діставались додому на конях або на своїх двох, а перше таксі з'явилося майже дев'яносто років назад. Запустити трамвай у Кривому Розі хотіли ще у тисяча дев'ятсотих роках, але вдалося запустити у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Спочатку на лінії працювало два трамвайних вагони. Перша назва підприємства, яке здійснювало перевезення пасажирів трамваєм, було «Трамелектро». Перші три автобуси у Кривому Розі поїхали в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. На травень тисяча дев'ятсот сорок першого року містом їздило тридцять сім автобусів. Вони постійно ламалися, тож графіку руху водії не дотримувались. Криворізький тролейбус з'явився значно пізніше, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. До початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років практично весь транспортний потік між городом та північною частиною міста проходив біля Диконської петлі. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вперше з'явились таксі. Напередодні Другої світової війни у Кривому Розі нараховувалось близько шістдесяти таксі. Перший автовокзал був на сучасному Поштовому сорок сім і діяв до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. А який транспорт обираєте ви? Пишіть в коментарях.